На сцені обласного театру за годину до відкриття фестивалю репетиція учасників. Це за кулісами в костюмах повторюють рухи учасники ансамблю танцю «Веснянка» з Хмельницького.
У вас через десять хвилин початок, привести себе в порядок, розігрітися і бути готовими на сцені. Удачі! Нам дуже цікавий схід України, ми тут рідко буваємо, завжди на захід більше їздимо, тому що ми дружимо знову ж таки. Ну і, звичайно, тому що це для нас, Кропивницький, це є знаний пролісок, знана Ятрань. Звичайно, нам цікаво приїхати в танцювальну столицю України.
Проведення Всеукраїнського фестивалю народного танцю ініціював Максим Печененко.
Подорожуючи зі своїм колективом по Європі, дуже часто зустрічаємо фестивалі, саме фестивалі народного танцю. А, на жаль, в нашій країні дуже мало. У нас є конкурси, а ми взагалі вирішили не робити конкурсну програму, а просто зібрати наших друзів, зібрати нових людей, познайомитись, поспілкуватись, навчитись.
Участь у фестивалі беруть вісімнадцять колективів з Києва, Харкова, Полтави, Ужгорода, Кропивницького.
У нас в фестивалі буде відбуватись три майстер-класи з волинської хореографії, Слобожанщини, з Центральної України, дівоча обертальна техніка, техніка чоловіча в танці гопак. І всі майстер-класи будуть проводити провідні спеціалісти, заслужені артисти України, солісти національного заслуженого ансамблю танцю України імені Павла Вірського.
Були виділені кошти з міського бюджету на організацію проведення цього заходу. Я вам зараз не скажу, тому що це проводиться в рамках Дня міста і сума загальна, тобто і на витрати, які проводяться з, на заходи з Дня міста, і на сам фестиваль. Ми гадаємо, що цей фестиваль буде таки успішним. Фінансово це все-таки затратно для нас, але будемо мати на меті проводити його хоча б раз у два роки. Якщо буде фінансова можливість, можливо, щороку.
Концерт відкриття фестивалю тривав півтори години.
З України зібралися хореографічні колективи саме народного сценічного танцю. Це те мистецтво, яке треба сьогодні зберігати, пропагувати, плекати і берегти, тому що народний сценічний танець – це унікальне мистецтво нашої країни, яке представляє нашу українську ідентичність.
Фестиваль триватиме три дні. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.